У столичному будинку вчителя пройшло позачергове засідання Київської муніципальної асамблеї. Україну завели в економічну кризу і довели до політичної революції, резюмували учасники зборів. Народ України вийшов на майдани не проти Росії і не лише за Євросоюз. Українцям нестерпна внутрішня політика діючої влади, руйнація бізнесу, державний рекет, корупція та відсутність правосуддя. На жаль, столична влада КМДА та Київрада вкотре показала неадекватність дій та пасивність. У цих умовах активісти асоціації вважають своїм обов'язком зробити все, щоб зберегти цілісність країни і не допустити кровопролиття у Києві.
Декларація — це нормально, ми не на Майдані, ми в приміщенні, і чітко ми можемо сказати те, що ми хочемо сказати. По-перше, я би запропонував йти в законному руслі, по всім питаннях в тому руслі, які прописано законодавством. Тому найвищу юридичну силу в законодавстві має суд. Пропоную для того, щоб змінити ситуацію на краще, а саме головне, якщо пам'ятаєте той виступ на тому зібранні, що у нас був попереду, буквально там за 5-7 днів до цього, і коли ми збиралися на асамблеї, я підтримав Івана Васильовича і сказав, що саме головна ідея – це децентралізація влади і повернення до людей, до їх потреб і розширення прав громади. Саме головне, щоб громада мала максимальні права, щоб у нас самоврядування вийшло на той формат, який сьогодні прописано, вибачте, там майже 500-600 років тому Магдебурзьким правом, прописано європейськими законами і так далі, і так далі. Тобто для розширення прав самоврядування.
Оце ми зараз, щоб ви знали, сформуємо Київське віче і команду для переговорів.
Оце розумні слова.
Тому що якщо ми будемо ждати, поки Клінтон приїде, або там ще там дівчинка, то я там, знаєте, ми так не наберемося.
100%.
Розбіглись і чекають, що через 3 дні буде. Що влада, що тіло таке. От це герої України зібрались, і слава Україні.
До сьогоднішнього засідання в підготовці мали би брати участь, але в будь-якому випадку відповідаю за слова, які кажу. Про те, що це відбувається засідання, знають всі три президенти України, з якими була безпосередньо розмова. З різних причин їх сьогодні тут немає. Сьогодні в залі присутні ряд екс-депутатів, ряд міністрів, керівників розвідки і просто громадяни і лідери громадських організацій. Я пережив уже багато різних ГКЧП, створення держави, 2004 рік. Сьогодні стоїть питання не в тому, хто кого звільнить або хто кого призначить. Сьогодні стоїть питання про збереження України. Ми вчора боролись за Європу, сьогодні ми боремося за збереження країни і її цілісності. Тому київська ініціатива, яка є сьогодні, вона повинна бути спрямована на конструктивну пропозицію лідерам держави і громадськості. Перша конструктивна пропозиція, яка сьогодні є, і ми всі повинні це зрозуміти.
Віктор Федорович Янукович вже не має перспективи на другий термін як президент. Ми повинні сьогодні звернутися до Віктора Федоровича Януковича з проханням зробити все, щоб в країні була збережена стабільність, і якщо буде передача влади, вона повинна відбутися максимально мирно. Першим кроком на цьому шляху повинен бути створений перехідний уряд.
Пропоную зараз вам всім і нам всім звернутися з зверненням сьогодні Київської муніципальної асамблеї, звернутися до народу, зрозуміло, як мені відомо, опозиція вже подала до суду звільнити політичних в'язнів, відставку уряд, відставку президент, Кабмін, все це зрозуміло. І вже сьогодні вони подали. Тобто ми ззаді вже за паровозом. Через те я пропоную інше. Я пропоную зараз зробити таке звернення від нашої асамблеї до всіх відомих політиків, яких в Україні були, які є от перед нами сидять, той же Сан Саныч, не мені казати, ті, які сьогодні не при владі, але відомі політичні діячі, які були в парламенті, знайти їх, сказати їм, що ми є, і зібрати раду дійсно старішин. І терміново, в терміновому порядку ми можемо бути інформаційним центром, розповсюдити цю інформацію і взяти на себе ініціативу.
Асамблея у своїй резолюції закликала керівників центральних органів влади піти у відставку по-європейськи, а керівникам КМДА негайно скласти свої повноваження. Асамблея вважає за необхідне започаткувати всеукраїнські та регіональні круглі столи єдності, цілісності, порозуміння.
Його Іван Миколайович з колегами, хто організовував це діло, редагує відповідним чином з урахуванням нинішнього обговорення. І це жест, на який треба реагувати і президенту в тому числі. Маючи на увазі, що ми сьогодні всі наші хороші побажання, ви повірте мені, що я не товариш президенту і вже більше 2 років з ним не зустрічався, тому що розроблена команда ізолювати партію, Мороза в тому числі, щоб ніде не світився і тому подібне. Але він сьогодні, влада не знає, що робити, опозиція не знає, що робити умовно діло. І люди, які вийшли на вулицю, теж не знають, що робити. Не знають, як вийти з ситуації. А тому ці кроки, які ви пропонуєте, да, щось буде зроблено, щось не буде, але це позиція міського активу, людей, які представляють київську громаду. Я думаю, що це було б корисно і враховуючи всі ті міркування, які вже висловлювалися, я міг би додати ще навіть і свої пропозиції. Вони зводяться не свої, а нашого активу. Сьогодні негайно треба покарати винних у кровопролитті, а це тільки президент сьогодні може зробити через Людей, кого звільнити, кого... І це його, до речі, спосіб захисту, якщо не пішло його особисто. Друге, забезпечити повернення держави до парламентсько-президентської форми правління, а це можна зробити через ті пропозиції, які реалізує сьогодні Конституційна асамблея і всі інші речі, але це легітимний шлях, не швидкий, але тим не менше, здійснити відставку Кабінету міністрів, який не справився із ситуацією сьогодні, і провести дострокові вибори парламенту. Щось вдасться зробити, щось не вдасться, але це позиція київської громади. І це якийсь орієнтир для тих людей, які сьогодні стоять на вулиці.
Значить, хто ми є сьогодні? Значить, ми є Київська муніципальна асамблея. Що ми можемо сьогодні зробити? Ми можемо як актив громадський, як кияни, як такі громадяни України, які не байдужі, ми звертаємось сьогодні, що ми можемо? Звернутися до президента і звернутися до парламенту. Я вважаю, що наше звернення треба поділити на дві частини. Перше, звертаємось до президента і кажемо, значить, пане президент, сьогодні от така ситуація, вона склалася, перше там питання про європейські інтеграції, і хто не справився з цією ситуацією, що президент не підписав? Уряд. Тут однозначно ми бачимо, що уряд треба відправляти в відставку. Це номер один. Значить, друге, ми вважаємо, що сьогодні є голова Київської міської державної адміністрації. Абсолютно ми вважаємо, що він, ну, якби його поведінка, він є, ну, я не знаю,
Маріонетка.
ну, маріонетка, він, як колись сказав, чи васал, який призначений цим королем чи царем для того, щоб він управляв не містом, бо сьогодні Київ це таке поселення дуже велике, бо у нього немає атрибутів міста, да, немає легітимної Київради і так далі. Тому ми кажемо, враховуючи ту ситуацію складну і в той час якби складний, він абсолютно поведінка неадекватна Попова, значить, Попова теж, значить, відставку. І ми звертаємось до друге звернення, друга частина, до парламенту, для того, щоб парламент, значить, він уже, хай він дивиться, може там приймає рішення про імпічмент президенту чи не приймає, вони створюють більшість парламентську, і вони вирішують про оголошення дострокових парламентських виборів. Я думаю, що не тільки парламентських, я думаю, потрібно зробити дострокові вибори по всій вертикалі виборчої влади.
Київська муніципальна асамблея, ми з вами Так. Заявляємо про створення громадської муніципальної ради для участі в переговорах владних і протестних влади і протестного активу та формування складу перехідної Київської державної адміністрації.
Учасники Київської муніципальної асамблеї прийняли рішення про створення громадського муніципального уряду як майданчика для переговорів усіх владних і протестних активістів. Також учасники зборів одноголосно затвердили рішення про створення перехідної Київської державної адміністрації. До її складу увійшли відомі громадські діячі столиці Іван Салій, Володимир Волков, Іван Плачков, Олександр Биструшкін, Валентина Виноградова, Олександр Скіпальський, Юрій Збітнєв та інші.